Рік тисяча вісімсот шістдесят третій. У Лондоні урочисто відкрили перше у світі метро. Слідом за британською столицею підземка мала з'явитись і у Києві. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році керівник Південно-Західної залізниці Дмитро Андрієвський подав царю Олександру Третьому революційний проект. На той час ось такі конки були головним видом міського транспорту у Російській імперії. Та замість того, аби змушувати тварин щодня долати тисячі кілометрів крутих київських схилів, Андрієвський запропонував побудувати у місті метро. За його інженерним планом, підземка протяжністю в чотири з половиною кілометри мала поєднати центр міста Хрещатик із двома головними транспортними вузлами столиці – Лук'янівкою та Звіринцем. Та проект російського царя не зацікавив, а на Андрієвського чекала хвиля всенародного гніву. Саму ідею побудувати метро в Києві у кабінетах російських чиновників називали гріховною. Православне духовенство організувало цілу кампанію, аби зганьбити її автора. Московський архієрей Сергій Нілус порівнював метро зі спуском у пекло. Він навіть видав книгу «Царство диявола на землі», де називав підземку транспортом антихристів. Так через страхи та середньовічні забобони про метро у Києві забули на десятки років. У вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого у киян з'явились нові надії на вирішення транспортної проблеми міста. Американська компанія, яка будувала підземку у Нью-Йорку, запропонувала російському царю Миколі Другому співпрацю. Умови були наступні. Американці за власний кошт зводять київське метро і впродовж тридцяти років залишаються його власниками. Вони отримують прибутки від перевезень та сплачують податки у місцевий бюджет. А далі київське метро автоматично мало перейти у власність громади міста. Але знахабнілі російські чиновники на додачу до безкоштовного метрополітену забажали ще й чималий відкат. На цьому переговори закінчились. Американська компанія вирішила будувати метро в інших країнах. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до влади в Україні прийшов гетьман Павло Скоропадський. У своїй політиці він спирався на військову та фінансову підтримку Німеччини. Після того, як диверсанти більшовиків підірвали артилерійський склад у Києві, цілий район Звіринець перетворився на згарище. Аби заспокоїти населення, Скоропадський доручив відбудувати постраждалий район і почати тут будівництво підземки. Київське метро для гетьмана проектував інженер Михайло Чубинський, рідний брат автора українського гімну. Схеми метрополітену Скоропадського нагадують сучасні. Планувалось три гілки метро: від Шулявки до заводу «Арсенал», від річкового вокзалу до Деміївки, від Лук'янівки до Ботанічного саду. До проекту залучили меценатів та кращих інженерів з усієї колишньої Російської імперії. Адже у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому російські бізнесмени та опозиційні до більшовиків політики масово шукали притулку в Україні.
За неповних вісім місяців свого правління Скоропадський не встиг реалізувати свій амбітний проект. Та його розробки пізніше привласнили собі більшовики, коли у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому почали будувати метро у Москві. А в українській столиці прокладати підземку радянські керманичі не поспішали, адже Київ попросту не міг випередити Москву та Ленінград. Тільки у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесятого першу гілку київського метрополітену таки відкрили. Його проектували все за тим же планом Чубинського часів правління Скоропадського. Це розвінчує міф про начебто винятковий внесок Кремля у спорудження київської підземки.